Перекручені ось ці стовпчики мені дуже подобаються. Дуже гарно вони вийшли. Це досить рідкісний прийом, але він таку родзинку додає. Так, щось я почала за одну, за одну, а тут за дві напівпетлі. Навіть відчувається по-іншому, коли за дві напівпетлі пров'язуєш. Так. Трошки запізно я сьогодні вийшла, я планувала ще об одинадцятій вийти, або ще й трошки раніше. Ну, побачимо. Скільки встигнемо, стільки й добре. Так. Вітаю, друзі! Дякую, що завітали. В'яжемо далі наш шалик, або бактус, або що вийде. Поки що це дуже маленька хустинка. Навіть як шийна хустинка, поки не тягне, бо шийну хустинку треба зав'язати спереду красивим вузликом. А поки що не дотягнеться. <laughs> Ще й красивим. Поки що ні. Тож на даному, на цьому етапі просто додаємо кольори.
Зізнавайтеся, хто вже прання поставив вночі, щоб вдень не витрачати електрику. <laughs> Повідомлення були, що всі повмикали кондиціонери через ту жару. Та спека просто неймовірна. Сказали, що буде, будете таке робити, будуть вимикати, то треба електрику берегти. Ну і звісно, що ж тоді не ставиш ані прання, ані що-небудь. Тепер можна. Ось, дістаємося кутика і дивимося, як він тут пров'язувався. Два стовпчики, дві повітряні петлі, два стовпчики. Це повторюється ось цей мотив просто далі. Тож, дістаємося кута і в цю арку, ось вона, а ще у нас тут стовпчик.